У Молдові голова Європейської ради Герман ван Ромпей зустрівся із молдовським президентом Ніколає Тімофті. Кишинів готується до підписання договору про асоціацію з Євросоюзом, незважаючи на попередження Росії про можливі наслідки. Про це заявив Тімофті. Ван Ромпей прибув до Молдови з України, після чого відправиться до Грузії з метою поглибити відносини з країнами, які прагнуть до зближення з Європейським Союзом.
Ну, призначу. Твою мать.
У Вірменії поліція затримала шістьох активістів, які протестували проти перейменування скверу Маштоца у Єревані на честь вірменського поета Мисаки Манушяна, який був учасником руху опору у Франції під час Другої світової війни. Учасники акції вважають, що сквер є символом громадянського протесту і був збережений тільки завдяки демонстраціям, які розпочалися два роки тому після того, як стало відомо про намір побудувати на цій території комерційні будівлі. Акція протесту почалася під час церемонії перейменування скверу, у якій брали участь президенти Вірменії та Франції Серж Саргсян і Франсуа Оланд.
Pour euh, la mémoire de Missak Manouchian, qui venait libérer la France.
У Афганістані з кабульської в'язниці було відпущено на свободу двісті вісімдесят вісім ув'язнених. Амністія торкнулася не тільки тих, хто скоїв кримінальні злочини, але й учасників антиурядових протестів. Амністія була оголошена президентом Афганістану Хамідом Карзаєм з нагоди річниці від того дня, коли у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році було повалено комуністичний уряд. У столиці Киргизстану Бішкеку почався дводенний фестиваль узбецької музики і танцю. Його організатором виступив фонд колишнього президента Киргизії Рози Отунбаєвої. Фестиваль покликаний підтримати культуру одного із найбільших національних меншин Киргизії. чотирнадцять відсотків жителів країни – етнічні узбеки.